Я нагадаю, що надійшла заява про відставку від адмірала Тенюха, виконуючого обов'язки міністра оборони. Була, було прохання від депутатів провести консультації, які були проведені з цього приводу. І я прошу, шановні колеги, розглянути це питання і підтримати пропозицію Ігоря Йосиповича Тенюха щодо його відставки. Це проєкт постанови сорок п'ять сорок два. Прошу визначитись шляхом голосування. За двісті двадцять вісім. Шановні колеги, по фракціям, будь ласка, покажіть рішення. Вношу пропозицію щодо обрання, призначення на посаду міністра, виконуючого обов'язки міністра оборони генерала-полковника Коваля Михайла Володимировича. Михайло Володимирович Коваль, він командира взвода до генерал-полковника. Прошу, пане генерале, сідайте, будь ласка. Він професійний військовий. Прошу підтримати рішення щодо призначення на високі військові посади не за політичною, ні квотною ознакою, а саме за професійною ознакою. І прошу зараз, щоб ми заслухали інформацію від Олександра Івановича Кузьмука.
В цей грізний час очолювати українське військо не може політик, заангажований в симпатії до деяких політичних сил. Повинен бути особа військова, для якої є тільки дві речі: український народ і незалежна українська держава. Генерал-полковник Коваль командував в Хирові аеромобільною бригадою, і вона стала кращою в Україні. Він командував танковою дивізією в Новоград-Волинській, і вона стала кращою в Україні. Він був начальник штабу восьмого армійського корпусу, і він став кращий в Україні. Він прибув на посилення прикордонних військ і разом з головою прикордонних військ зробив дійсно європейську і сильну державну прикордонну службу. Він працює день і ніч. Він енергійна, молода, освічена і надійна людина. Я вас прошу і я гарантую, для мене буде особиста трагедія, якщо він не справиться. І прошу вас підтримати.
За двісті п'ятдесят один рішення прийнято. Регіонів шістнадцять, "Батьківщина" сімдесят два, "Удар" Кличка тридцять один, Економічний розвиток тридцять чотири, Суверенна європейська Україна тридцять один.